Вітаю, друзі! Ви на каналі Агромініклуб. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал. Кому сподобається, ставте вподобайку. Друзі, я хочу повідомити вам е, досить таку хорошу новину. Е, я вирішив е, створити е, в Телеграмі е, загальну відкриту групу. Е, я би хотів вас попросити, щоб ви обов'язково підписалися на групу в Телеграмі. Е, для чого це? Це для того, щоб ми могли ділитися досвідом один з одним. Наприклад, ви виїжджаєте кропити, припустимо, там, раундапом, сою чи там просто е, іншим препаратом. І у вас почали бути сумніви, скільки ж потрібно, яку дозу, яку норму давати. Ви можете в цьому телеграм-каналі, нашому телеграм-каналі Агромініклуб, ви можете написати, і чим більше нас буде там, тим швидше отримаємо відповідь, тим будемо знати, скільки, що, куди. Можна ділитися своїм досвідом так само. Тобто я хочу зробити такий один загальний, як то кажуть, канал наш. Посилання на групу буде в описі. Обов'язково, друзі, подивитеся це відео, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал. Буде така велика-велика сім'я. Дякую всім за увагу, всім па-па.